завдяки вірі вашій. Хай життя ваше засновується на любові та зміцнюється в нім. Ще раз і ще раз хочеться читати ці слова. Хай життя ваше засновується на любові та зміцнюється в нім. В кому? В Ісусі Христі. Не в православії, католицизмі чи в якихось течіях протестантських. А ви так любите свою конфесію, ви так любите свою течію якусь. Де живе віра, знову ж кажу, та в серці. Ну якщо в серці, то життя ваше засновується в Ісусі Христі, в любові один до одного, тому що Бог полюбив нас, перших полюбив. Алілуя! Таке серце буде вірне, буде чисте, любляче, а не те серце, яке ділить церкву. 1 Йоанна 4,11. Улюблені, ось вам слово, яке і підтверджує. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Що можна сказати? Хотілося б закінчити на цьому. Справді так. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Навіщо приписувати Богові те, що ніколи Він не робив і нам не заповів? Знаєте, таке враження, що приходячи в храми, нас відносяться як до таких дітей, яким дають дурачок. Наїстись ним не можна. Все рівно в якийсь час ти його виплюнеш і будеш хотіти що? Їсти. А вас стараються омити водою від гріхів, водиці Йордана від Бога создана. Ти омиваєш луга берега, омий мене від всякого гріха. Тобі стараються дати щось таке з їжі, що нормальний чоловік духовно їсти ніколи не буде, тому що цього немає в Євангелії. А звідки ж це лжевчення? Ясно, звідки? Це сатана готує цю баланду, ці помиї, які тобі й дає. І так весь час, знаєте, наїдяться тих помиїв, і щось хочеться новенького додати. І тут з'являється вже. Був один спас, один заступник. З'явився ще якийсь яблуневий спас, а потім з'явився маковий спас. А потім подумали, і заступницею стає вже Марія, а потім заступницею вже ікони стають. І так постійно вони щось додають і баламутять цих людей, баламутять щось нове, щось нове. А люди, радіючи, їдять ці всі помиї. Куди він потрапить, такий чоловік? Освячують все водою, а люди залишаються грішні. Неприборкане серце, справді, воно породжує все нове і нове зло. І ми бачимо, до чого дійшов сьогодні отой московський патріархат. Подивіться, все просто. Вони підуть в рай, а ми помремо. Вони бояться сказати, що ми підемо в пекло. Но якщо ми помремо смертю першою, то всі ми помремо. А в який рай ви підете? Для вас уготовлене вже явно пекло, тому що ви настільки принизили кров Ісуса Христа. Це тільки міг зробити сатана, якому ви і присвятили свої душі.